Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ігри ТБ майнкрафт. І це буде також озвучка моїх ігор, але вже не в Skywars, а в Bedwars. Я не знаю, я це помахав, тому що я це знімав, але я це не хотів викладати. Перше я побіжав на фарм, як завжди, в кожному Бедварсі, і мені попався якийсь недосоюзник, який на мене дивився, так якби хоче мені скинути всі ресурси. Ну, я, звичайно, не проти, підбираю їх. <clears throat> Купляю все, що треба, блоки для дефу, шерсть і меч. І вдруг краєм ока замічаю, як на нас біжить довбаний червоний. Пробую його зі всіма силами задефати. І получається, обманув, не виходить. Він ламає нам ліжко, ну і я зі всієї злості хочу йому відімстити, так як знаю, які команди йдуть зразу нападати, то ліжко майже не дефають. Але по дорозі мені зустрічається фіолетовий з залізним мечем, і в мене лишається пів хп. Потім бачу, що в червоних задефане ліжко, <clears throat> і йду ламати фіолетових, бо в них воно не задефане, а фіолетовий мене пробував прибити на центрі. Ламаю, і мене збоку прибиває фіолетовий. Жартую. Знову. Не прибиває. Це я його прибиваю. Майстерський комблю. Ну і його вже нема на цьому світі. Збираю трохи ресурсів. Ну і далі купляю собі броню і залізний меч. Далі йду на центр, трохи залутати діамантиків. Але там мене чекав, по-перше, світло-синій, який побіг на базу. А потім прийшли два червоних. Один зі скином діамантової броні, не знаю. Ну і мене, звичайно, вже вбивають. <clears throat> Наступна гра починається з того, що... Що вона починається? З нічого вона не починається. Як завжди, починаю лутати ресурси. І хочу подіяти по тій самій тактиці, по якій подіяли в минулій грі червоні. Просто ми так само червоні. Починаю швидко будуватися. Йду на центр, бачу фіолетового, ну і вирішаю йому зламати ліжко. Точніше, їхній команді. Щоб життя медом не, не здавалось. Ламаю. І на мене нападає якийсь чел, який дуже добре вміє битися. На нашу команду знов приходять, знов за секунду ламають ліжко фіолетові. Я пробую втікнути від чела. Потім бачу, що його ззаді нема. Ну і вже на розслабоні йду на жовту команду.
Типа, мені такий, я крутий. Пеу, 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 пішов звідси. І мене просто скидують.